Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про емоції і те, як ми можемо керувати ними. А розпочнемо ми наше заняття з історії про хлопчика і дівчинку, з якими сталася одна і та ж сама ситуація, але емоції вони відчули різні. Макс і Аня завжди проводили час разом і були найкращими друзями. Але, як це зазвичай буває, інколи у них виникали різні емоції. Одного разу Макс і Аня вирішили пограти у настільні ігри. Їхня гра пройшла дуже весело, і обидва вони почували себе щасливими. Макс виграв перший раунд, і він був радий. Аня посміхнулася і сказала.
Це була чудова гра, Макс. Ти гарно граєш.
Але після цього Макс почув роздратування, коли він програв наступний раунд. Він махнув руками і сказав.
Я злий, я не хочу більше грати.
Аня вирішила допомогти Максу керувати своїм гнівом. Вона сказала.
Макс, коли ми програємо, ми можемо вчитися і ставати кращими разом.
Макс послухав Аню і рішуче сказав.
Ти права, Аня, давай спробуємо ще раз.
Діти грали далі. І хоча перемоги були не завжди на їхній стороні, вони вчилися керувати своїми емоціями. Після гри Макс і Аня сіли порозмовляти. Вони поділилися тим, як вони відчували себе під час гри, від радості до гніву. Макс сказав.
Аня, дякую тобі за те, що навчила мене керувати своїми емоціями. Це допомогло мені почувати себе краще, навіть коли я програв.
Аня посміхнулась і сказала.
Макс, ми завжди можемо розмовляти один з одним та шукати способи, як керувати нашими емоціями. Друзі завжди підтримують один одного.
І дітки обійнялися, знаючи, що разом вони можуть подолати будь-які емоційні випробування. Ця історія навчає нас, що кожен іноді відчуває різні емоції, і важливо навчитися керувати ними. Друзі можуть бути великою підтримкою в цьому процесі, допомагаючи один одному розпізнавати та керувати своїми емоціями. Один з найпростіших способів заспокоїти свої емоції – це уважне дихання. Глибокий рівний вдих та повільний видих можуть сприяти зниженню рівня стресу. Спробуйте сфокусуватися на своєму диханні, відчуваючи, як повітря входить і виходить. Це може допомогти зняти напругу та зосередити увагу. Давай з тобою разом виконаємо цю вправу. Коли коло збільшується, ми робимо глибокий вдих. Коли коло зменшується, глибокий видих. Вдих, коли коло збільшується, видих, коли коло зменшується. Вдих, коли зірочка збільшується. Видих, коли зіронька зменшується. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, квіточка збільшилась. Видих, квіточка зменшилась. Вдих, видих. Молодець.